Російські спецслужби готували замах на журналіста Дмитра Гордона. Замовне вбивство планували відразу кілька агентурних груп. За голову медійника у Москві готові були викласти чотириста тисяч доларів. Як провалилася ворожа операція? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Українська контррозвідка попередила вбивство журналіста та автора ютуб-каналу Дмитра Гордона. На чоловіка влаштували полювання ніхто інший, як російські спецслужби.
Контррозвідка Служби безпеки запобігла повторному замаху на українського журналіста Дмитра Гордона. У результаті багатоетапної спецоперації у Києві одночасно затримано чотири агентурно-бойові групи Еф Ес Бе та їхнього координатора, резидента, які готували замовне вбивство.
За інформацією слідства, реалізувати замах мав давній агент, який мешкав у столиці. Ним виявився тридцятишестирічний громадянин Росії з Північного Кавказу. Його закинули до України ще до повномасштабного вторгнення. Чоловік видавав себе за політичного біженця з Ерефії. Щоб зробити його легенду правдоподібною, Еф Ес Бе сфальсифікувало проти нього кримінальні справи і оголосило його в розшук. Агент, перебуваючи в Україні, придбав кілька автівок, встановив на них реєстратори та налагодив стеження за Дмитром Гордоном. Щоб не викликати підозри, авто замаскував під служби таксі. Всі вони фіксували кожен крок журналіста та його охорони. За задумом російських спецслужб, прибрати Гордона мав замовний кілер із вогнепальної зброї. Аби швидко залишити місце злочину, він мав використати мотоцикл. Чому саме Гордон цікавив російських ФСБшників? Як розповів голова Служби безпеки України Василь Малюк, на Росії непокоїлись, що Гордон має велику аудиторію, зокрема і серед їхнього населення.
Гордон тригерить росіян. У нього велика категорія глядачів, які перебувають і в Росії, і на тимчасово окупованих територіях. Якщо Дмитро був би один, то планували вбити коротким пістолетом, якщо з охоронцем, то довгою зброєю, тобто автоматом, а потім добити пістолетом. У дві тисячі двадцять третьому році Путін підписав розпорядження, яким дав завдання організовувати терористичні акти в Україні, щоб створювати диверсійний шум.
Всіх причетних до замаху затримали правоохоронці. В ході розслідування з'ясувалося, що підозрювані виконували і інші завдання Еф Ес Бе. Зокрема, коригували вогонь російських військ, готували замахи на іноземців, які воюють на боці України. Всі затримані нині під вартою, їм інкримінують вчинення терористичного акту. Це до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Також Василь Малюк розповів, що Росія готувала кілька замахів на топ-посадовців країни, зокрема на нього самого, очільника ГУР Кирила Буданова та Дениса Єрмака, брата Андрія Єрмака, керівника Офісу президента. І, власне, на самого президента. Ліквідувати Володимира Зеленського, за словами Малюка, планували на території Польщі в аеропорту Жешув. У планах Р Ф було вбивство за допомогою дрона або снайперської гвинтівки. Для реалізації задуманого Москва завербувала польського пенсіонера військового. Спецоперацію, на щастя, вдалося зірвати. А як ви думаєте, чи продовжать російські ФСБшники полювати на українських політиків та журналістів? Чи можуть це реалізувати, наприклад, під час масованих дронових атак? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. Колаборанта та власника зоопарку в Криму пошматував власний лев. Звір накинувся на дресирувальника під час годування. Як стало відомо, прокусив шию, зачепив трахею. Що відомо про постраждалого, де він, у якому стані та чому співпрацював з російськими окупантами, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. Сталося все напередодні в неділю. Колаборант на ім'я Олег Зубков, він же власник зоопарку «Тайган», поїхав годувати тварин. На території левів одна із тварин накинулась на Зубкова, вкусила за шию, порвала трахею, м'язи шиї та грудної клітини. В мережі з'явилися перші кадри евакуації закривавленого дресирувальника, якого вантажили в автівку. На приїзд швидкої чекати не стали, побоюючись, що не доживе. Співробітники зоопарку відвезли постраждалого в найближчу лікарню. Нині він в реанімації, в критичному стані. Утім, в подальшому Зубкова планують транспортувати до Сімферополя для операції. Російські пропагандисти тим часом пишуть, що це не перший подібний інцидент у цьому зоопарку. Леви кидаються на людей у Тайгані регулярно. Цей випадок четвертий за останні кілька років. І причина тому теж всім добре відома. Леви Зубкова крадені. Він самостійно вивозив їх із звіринців на окупованих територіях України. Деякі тварини із захопленого росіянами Маріуполя. Вочевидь, Зубков вкрасти вкрав, а приручити котячих не зміг. Торік один із левів загриз адміністратора зоопарку Леокадію Перевалову. Але власника це не збентежило. Він залишив тварин буцімто для розведення. Що ж, тепер став жертвою сам.
Що взагалі відомо про скандального Зубкова? Олег Зубков – власник кількох зоопарків у Криму, зокрема в Ялті та Білогорську. Після дві тисячі чотирнадцятого року він пішов на співпрацю з російською владою. Мовляв, щоб його звіринці не віджали окупанти. Однак у мережі є також інформація, що він охоче підтримував ворога і навіть надавав росіянам транспорт зоопарку. Торік Зубков привіз цілу партію тварин із материкової частини України до окупованого Криму. Мова про сто двадцять тварин, серед яких були мавпи, страуси, леопарди, тигри, леви, павліни та антилопи. І таких перевезень на рахунку Зубкова чимало. До його рук потрапив майже весь зоопарк з окупованого Генічеська Херсонської області. Причому місцеві власники вимушені були віддавати своїх тварин за копійки, щоб банально зберегти їм життя. І, власне, Зубков викрав того самого херсонського єнота, прикриваючись евакуацією тварин. Примітно, що сам Зубков далеко не поціновувач тварин, а звичайний перекуп. Щойно він отримував нову партію, то намагався її продати, наприклад, до Китаю. Відомо, що левеня з окупованого Донецька він продав Пекіну. Крім того, пишуть зоозахисники, Зубков охоче проводить так звану утилізацію і позбавляється тварин, як і коли йому заманеться. Так він публічно обіцяв постріляти або приспати зайвих ведмедів для оптимізації своєї колекції. Враховуючи всі ці факти, швидкого одужання Зубкову зичити аж ніяк не хочеться. Напишіть, чого особисто ви бажаєте колаборанту. Коментарі ваші. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.